Добрим серцем, світлими думками ми торкатись зможемо її. Чистими і теплими руками вишиванки візьмемо свої, оберемо у важку годину, в час, коли кохання розквіте, вишиванка не на кожну днину, красна одежина непроста. Вишиванка не проста сорочка, це завжди родинний оберіг. Для батьків, для сина і для доньки, щоб ніхто наврочити не зміг. Вишиванка шиється з душею, вишивається любов на ній свята. Шаною ми ставимось до неї, одягнемо разом на свята. Вишиванка — доля України, бережемо на усі часи. Калинові вишиті перлини у своєму серці пронеси. Одягай часто вишиванку, є на ній квіти і птахи, щоб мені мої барвисті ранки прокладали сонячні шляхи. Вишиванка не проста сорочка, це завжди родинний оберіг. Для батьків, для сина і для доньки, щоб ніхто наврочити не зміг. Вишиванка шиється душею, вишивається любов на ній свята. Шаною ми ставимось до неї, одягнемо разом на свята.
Матусю, де ви придбали так багато вишиванок?
Не придбала, Ганусю, а наткала та навишивала.
Мамо, а розкажіть мені про вишиванку, про всі ці квіти, візерунки.
Послухай, доню моя, кожна українська господиня, вишиваючи сорочку, вливала в неї всю свою любов та смуток. Ось поглянь, червоний колір – це любов та щастя, а чорний – це сум та печаль. А на моїй сорочці, як бачиш, червоні маки. Це святкове вбрання, бо сьогодні день вишиванки.
А у нас сьогодні свято. Дуже радісно мені. Дівчата будуть танцювати в українському вбранні, у святковій вишиванці, у коралях і стрічках, у віночках з різних квітів. України то краса.
Зроби, вдягнись самого ранку, як небо пахне ще зірками, ти українську вишиванку, живими шитими шовками. Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина. Тобі сміхнуться хмари сині, прийдешнім днів найкраще. Скажи ще слава Україні, понад усе її, як любиш. Вдягни сорочку полотнянку, де ниток барв рукотворні, іскряться сонцем позаранку, як Україна неповторні.
Вона йде по вулиці, всі оглядаються. Вона йде по вулиці та посміхається. Дівчина квітка, дівчина сонце, щось є особливе, всі незнайомці. Дівчина,
А ми, браття соколята, теж вміємо гарно танцювати.
Змогли дівчата нас переконати, свої красу і таланти показати.
А наші танці не просто так, наші танці то крутяк.
На всі смаки забаганки покажем клас на святі вишиванки.
А соколят підбори, щоб і мокро стояв.
Айда, пані Україна, дозвольте танцювати.
Як я можу відмовляти? Прошу всіх нас здивувати. Вся гостина тут із ранку, тож прикрасьте вишиванку.
Ой, заграйте, музики, у нас гарні черевики. Хай відчують все навколо, вишиванки день святковий.
Ши, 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 крок, звідсіля та й до зірок. Ши, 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 козаки, звідсіля та й до мети, щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати, щоб дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Козак має заспівати.
Вишиванка для козаків – це оберіг. Вишиванка зігріває душу на полі бою, лікує рани і рятує від смерті. Козаки вірять, що вишиті на полотні різні знаки мають потужну силу, оберігають від поганих поглядів, дають мотивацію до перемоги і забезпечують зв'язок з рідними.
Сьогодні свято особливе, сьогодні в нас яскравий день, і кольорова вся країна, усі співатиме пісень. Моя вишиванка, моя кольорова, а пісня лунає до рідних людей. Хай мами і тато будуть здорові, і міцно в обіймах тримають дітей. Моя вишиванка, моя кольорова, а пісня лунає до рідних людей. Хай мами і тато будуть здорові, і міцно в обіймах тримають дітей.
Лунає до рідних людей, хай мамо і тато будуть здорові, і міцно обіймуть, тримають дітей.
Вишита сорочка є символом пам'яті, який передається з покоління в покоління, як родинна реліквія. Це своєрідний захисний код роду. Вона є могутнім символом благополуччя в родині. Батьки знають, що дитяча вишиванка захищає діток від усіх негараздів.
Пісня колискова сплетена віками, хрестиком зібрала вишиття нитками, кольорами неба, кольорами поля, то нам всміхнулась вишиванка доля, барва кольорових, доля веселкова, краєвиди Ворскли, сема чиста врода, луками кружляє, все на загадковий, вишиванки квітнуть, орнаменти казкові. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Сповнене любові серце свята хоче, вишиванка барва, ясна, мабуть, очі, кольорами неба, кольорами поля, сповна всміхнулась вишиванка доля, барва кольорових, доля веселкова, країни Ворскли, сема чиста врода, луками кружляє, все на загадковий, вишиванки квітнуть, орнаменти казкові.
Вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї. Вишиванки цвітуть, вишиванки, і вдягли слобожанські панянки, і життя в вишиванках розмаю розквітає у рідному краї.
Вишиванки займають особливе місце в українській культурі для жінок. Вони часто прикрашені ніжними візерунками та витонченим орнаментом, який підкреслює жіночність та грацію. Вони відображають внутрішню красу та силу українських жінок. Вишиванка – це не просто одяг, це символ української культури, історії та ідентичності. Вона зберігає в собі тисячолітні традиції, віру і духовність українського народу. Носити вишиванку значить пишатися своїм походженням та спадщиною.
Хто ти? Чого сумна така? Україна я, Україна. А плачу, бо стогне моя земля. Сини мої на полі бою захищають свою землю від ворога. Біда, бо в хаті немає ні правди, ні волі.
Я знаю, чим можу зарадити твоєму горю. Є у мене дар, який прославить твій народ на цілий світ. Це вишиванка. Від сьогодні все горітиме в твоїх руках. Візьмеш ти шаблю, і буде нескорений твій народ. Візьмеш ти плуг, і заколоситься на полях твоїх жито пшениця. А в домі твоїм буде панувати краса і затишок, а пісня твоя звучатиме у віках. Все це стане можливим завдяки вірі твого народу в перемогу. Вишиванка! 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 Вишиванка!
Нікому нас не зламати, нікому не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, дай сили у боротьбі, Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, і пошуки Синів. Темряві світло запалим, і рідних зігріє серцями, сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Ми любити і вірити будем, незламні вільні люди, ми за правдою підем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших предків. Бережи Україну, Боже, і дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, і дочок і синів.